Ця проблема є особливо гострою для важкої промисловості, такої як виробництво цементу, сталі, скла чи хімії, де потрібні дуже високі температури, а печі працюють цілодобово. Спалювання викопного палива для вироблення тепла в важкій промисловості дає близько сімнадцяти відсотків світових викидів С О два. Вирішенням цієї проблеми має стати Joule Hive – сучасне застосування технології, відомої ще з бронзової доби – вогнетривкої цегли, що накопичує тепло. Joule Hive використовує чисту електроенергію, щоб підтримувати температуру до тисячі вісімсот градусів Цельсія у контейнері розміром зі стандартний морський контейнер, наповненому гарячими керамічними цеглинами. Вони виконують потрійну роль: служать нагрівальним елементом, середовищем для зберігання тепла та теплообмінником. Канали в контейнері передають тепло до заводських процесів через потік холодного повітря, який Joule Hive нагріває до температури близької